Негайно вжити заходів проти Ілона Маска офіційно закликала Євросоюз Франція. Міністр закордонних справ Барро пропонує негайно вжити куди жорсткіших заходів, аби захищати європейську політику від впливу мільярдера, який хоч нікуди і не балотувався, став фактично тінню обраного президента Трампа. Живе на території його вілли Мар-а-Лаго й відвідує більшість зустрічей. Та поводиться, наче тіньовий держсекретар. Заграє з праворадикальними європейськими партіями, обізвав прем'єра Канади дівчиськом. Біограф Ілона Маска Сет Абрамсон днями заявив, що мільярдер глибоко хворий і цілком можливо просто зараз божеволіє на очах усього світу під впливом важких наркотиків та сильного стресу. Отже, геній чи божевільний професор? Що про Ілона Маска і особливо про його вплив на адміністрацію обраного президента США думаєте ви? Обов'язково пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н.